Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги світло для рослин. Це зручний та ефективний набір для вирощування рослин у кімнатних умовах. Функція синхронізації дозволяє налаштувати графік освітлення, імітуючи природні цикли денного світла для покращеного розвитку рослин. Завдяки 20-ваттному світлодіоду вона забезпечує оптимальне освітлення для росту рослин. Енергоефективна та довговічна світлодіодна лампа зменшує витрати на електроенергію, забезпечуючи постійне джерело світла.